Добрий день, мої любі слухачі. Тут Катерина Зяблюк та програма «Краківський культвісник», у якому ви слухаєте усі події на найближчий місяць у філіях Музею Кракова. Цей місяць не виняток, хоч е, настрій у нас святковий і не дуже хочеться знову ж таки виходити на вулицю, хочеться родинного часу, але що ж, моя задача вас поінформувати. Тож готуйтеся, другого та четвертого січня відбудеться фінісаж виставки «Окремо, але разом». Виставка, про яку ви вже дуже багато чули, тож не буду навіть нагадувати, але скажу лише, що маєте з'явитися обов'язково в музеї Подгужа на вулиці Повстанців Вількопольських, один. Адже другого та третього числа о сімнадцятій нуль нуль, відповідно, відбудуться дві події. Першого дня остання кураторська екскурсія, а другого дня бал в Подгужу. Це будуть танцювальні майстер-класи. Вхід протягом усього вікенду всього лиш один злотий. третього січня у суботу о дванадцятій нуль нуль чекаємо на кураторську екскурсію постійною експозицією аптеки під Орлем. Це знаходиться на плацу Богатирів Гетта вісімнадцять і розповідатимуть нам про Тадеуша Панкевича, фармацевта, який залишився в краківському гетто і став свідком Голокосту. Екскурсія торкається теми громадянської мужності та пам'яті. Квитки за ціною квитків в аптеці і ліміт цієї зустрічі – це п'ятнадцять осіб. десятого січня починається нова виставка, новий тематичний цикл «Drążenie miasta. Південь». Це буде знаходитися і відбуватися в підземному ринку на головному ринку один. Це тематичний цикл, який присвячений південним культурним впливам на Краків. Від християнства через Чехію до італійського ренесансу, про балканські військові традиції та слов'янські вірування. Все відбуватиметься у форматі відкритих лекцій, які відбуватимуться по вівторках, прогулянок, майстерень по суботах та сімейних занять по неділях. І потриватиме це дронження міста аж до восьмого лютого, тож є час поцікавитися і подивитися, як туди зареєструватися. десятого січня в суботу об одинадцятій нуль нуль відбудеться історична прогулянка під назвою «Ах, ці італійці!» Місце збору в холі Палацу Krzysztofory. Маршрут відбуватиметься слідами італійських митців, лікарів та архітекторів, які сформували образ Кракова ранньомодерної доби. Умови участі – це квиток тридцять злотих, ліміт двадцять п'ять осіб, і купити ці квитки можна онлайн.
Нагадую, Drążenie miasta триватиме, але в рамках цього циклу відбудуться теж спеціальні події тринадцятого, двадцятого та двадцять сьомого січня о сімнадцятій тридцять. тринадцятого – це тема Південний меридіан Кракова, двадцятого – Південне коріння гусарії та двадцять сьомого числа священні гаї у віруваннях слов'ян. Тож приходьте, вхід вільний без реєстрації. І повертаємося знову до відносної середини місяця. чотирнадцятого січня о сімнадцятій нуль нуль несподівано відбудеться подія онлайн. Називається вона «Академія дидактики. Звукові джерела в історичній освіті». Це вебінар для вчителів про звукові ландшафти Кракова та роботу з аудіоархівами. Умови участі дуже прості, це безкоштовна подія, але треба буде зареєструватися на сайті, адже є обмеження по кількості міст. п'ятнадцяте і сімнадцяте січня – це дні народження Станіслава Виспянського, про якого ми згадували в попередньому місяці, адже в Bronx Bouldering відбувалося веселе Виспянського, яке ставили чудові актори на чолі з Олександром Квітняком. І теж незвичайна подія продовжується на Редлувці, цього разу на вулиці Тетмеєра, двадцять вісім. І цим разом не буде вистави, але будуть екскурсії, майстер-класи та зустрічі під гаслом «Кручу з Виспянським». п'ятнадцятого числа і шістнадцятого о сімнадцятій нуль нуль відбудуться тематичні екскурсії і також присвячені весіллю Виспянського. сімнадцятого числа об одинадцятій вітражні майстерні для дітей сімдесяти років. І також того ж дня о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться зустріч з режисером Вавжинцем Косчевським. Участь в екскурсії тридцять злотих, м-, майстерні теж тридцять, і сама зустріч з паном Косчевським безкоштовна з реєстрацією. вісімнадцятого січня в неділю об одинадцятій нуль нуль відбудеться кураторська екскурсія виставкою «Діти війни» в фабриці Шиндлера на вулиці Ліповій, чотири. Сумна історія, адже повернемося до теми Другої світової війни очима дітей, які пережили окупацію. Умови участі в межах квитка на виставку. Лімітів немає. двадцять восьмого січня о вісімнадцятій нуль нуль зустрічаємося в Старій синагозі з Оксаною Вельміскіною. Розмовляємо про культуру, мову та ідентичність мордвинів. Умови участі безкоштовно, без реєстрації. тридцять першого січня завершальна подія о десятій нуль нуль. Бачимося в Тезаурус Краковіенсіс на Ксьенча Юзефа триста тридцять сім. Це подія «Клініка для речей», зустріч з реставратором. Якщо пам'ятаєте, в минулі місяці ми реставрували документи, меблі і Ця подія не виняток, адже там можете знайти практичні поради з консервації дерев'яних предметів і позолоти. Умови участі платні, але деталі та реєстрація через центр обслуговування відвідувачів завжди доступні. Ось бачите, подій не надто багато, тож встигнемо і побути серед родини, з близькими, і також походити, дізнатися щось новеньке. Тож бажаю вам сил та гарного відпочинку і почуємося в новому році. З вами була Катерина Зяблюк, Краківський культвісник. До зустрічі!